Про проблеми Металіста було відомо ще восени. Заробітну плату футболістам затримували, і команда грала у Лізі Європи і в чемпіонаті України, в принципі, на чесному слові. І е, взимку футболісти все-таки сподівалися, що керівництво клубу знайде можливість для того, щоб піти на контакт. Команду залишили легіонери. Українці, українці до останнього чекали, але буквально за кілька днів до початку весняної частини вони вдалися до радикальних кроків.
Таке можна було спрогнозувати, але до кінця усе одно не вірилося. Футболісти «Металіста» офіційно відмовилися догравати весняну частину чемпіонату. Під відповідним листом зверненням у п'ятницю підписалися гравці основного складу, в тому числі символи клуба Едмар та Горяйнов. Футболісти попросили уболівальників розуміння та підтримки.
Наши неоднократные обращения к руководству клуба так и не привели ни к каким сдвигам в решении этого вопроса. Даже никто не попытался пойти с нами на контакт.
Лист звернення став реакцією на дії керівництва клубу. Воно запропонувало гравцям переписати угоди за курсом долар по двадцять, а тримісячний борг за минулий рік курсом долар по вісім виплатити згодом. Обіцянкам гравці не повірили, бо не вперше їх чули.
Первый сбор мы после первого, говорят, приедет, дадим зарплату, после второго то же самое. Дотянули, и за три дня такое говорят. А сейчас заявка заканчивается первого марта, трансферное окно, поэтому вот из-за этого весь и конфликт вышел. А ребята готовы идти на уступки, сказали, ну, все свои условия, просто тот год закройте нам по старым контрактам, с первого января сядем все и рассмотрим условия. Все же понимают, какая ситуация, готовы идти на уступки. Но не в такой ситуации, когда за три дня тебя перед фактом ставят.
Ключовий контакт із керівництвом відбувся в суботу увечері. Президент у вигнанні Сергій Курченко передав через топ-менеджмент ультиматум.
Сказали, або, або не вийде нічого, або забирайте речі і йдіть з бази. Розмова вчора відбулася о дев'ятій годині вечора, тобто ще була надія поїхати, якщо з нами розрахувались. З нами не розрахувались, нам поставили ультиматум.
Футболісти просили закрити заборгованість за три місяці дві тисячі чотирнадцятого року за старими контрактами, а нові угоди були готові переукладати долар по двадцять.
Ми просили не, не, не багато, ми просили тільки це, щоб закрити е, той рік дві тисячі чотирнадцятий, щоб з командою розрахувалися за три місяці і сидіти за стіл переговорів. Ми согласні були на пониження контрактів, на, на любі уступки, ну то вже кажуть індивідуально. Я хочу сказати, що я думаю, процентів дев'яносто прийняло рішення, щоб піти на уступки в зарплаті.
Футболісти просять зрозуміти, справа не у грошах. Вся країна нині думає про долар, а живе на гривні. Їх зачепило інше.
Если бы сказали в январе, это первого января, что мы не сможем платить столько-то, вот будет так и так. Ну, тут бы Я уверен, процентов семьдесят уже б не было игроков.
Якщо вірити ультиматуму, футболістам-відмовникам закрили доступ до бази. Але сьогодні частина їх, ті, які перебувають у Харкові, вийшли на тренування.
У нас контрактні зобов'язання, ніхто від них не відказується. Ми продовжуємо працювати, ми, ми готуємося, ми думаємо, що ще все може змінитися.
Ситуація, напевно, зміниться. І швидше за все, влітку. За нашою інформацією, навіть ті контракти, які пропонувало керівництво старожилам, і деякі з тих контрактів, які підписали новачки клуба, розраховані до літа. Тобто Ф К «Металіст» узявся набирати гравців з перспективою на три місяці. Літній горизонт. Що за ним?
Ну, така от ситуація, яка склалася перед поєдинком «Динамо-Металіст». Це у нас і представник харківського клубу і Харкова, є людина, яка віддала багато Металісту, Сергій Вікторович Кандауров. Сергій Вікторович, ну от поясніть цю ситуацію, взагалі, як вона склалася, і що от, і як відбувалося, чи, можливо, були якісь певні моменти для того, щоб все-таки знайти компроміс.
Ну, насколько я знаю, ситуация тяжелейшая. Сейчас в «Металлисте», да, есть проблемы с деньгами, но, но там не совсем правильно, как бы, как, э, как говорят, ну, футболисты рассказывают. Насколько я знаю.
А чому, в чому, в чому не зовсім правильно?
Ну, то, что с базы там выгоняют, ну, как бы я этого не слышал. То, то, что просили ребят немножко потерпеть, понятно, что обещаниями они уже сыты по горло, понятно, их тоже можно понять. Но они ж, как бы, ну, давайте смотреть правде в глаза, обеспеченные люди, правильно? То есть они, ну, можно понять, войти в ситуацию клуба. Клуб выплачивал до, до октября месяца, октябрь месяц включительно зарплату все, выплачивал. И не маленькие зарплаты. Ну, просят их подождать немножко, пожалуйста, ребята, войдите в положение, выйдите, сыграйте с «Динамо», с «Шахтером». Вы же футболисты, профессионалы. Вы что, они все время говорят о том, что у нас семьи там не кормлены, не, не, ну, давайте, вы все прекрасно знаете, какие зарплаты получали.
Олександр Олексійович.
Руководство же разговаривает с ними, все время говорит о том, ребята, мы заплатим. Не, не идет речь о том, что мы не будем вообще платить. На самом деле говорят, подождите, по какому курсу там это все и разговаривают, что будут платить. Ну, немножко нужно подождать. То, что говорят в январе, в январе мы как бы, ну, если бы нам всем объявили, мы, бы- мы бы ушли. На самом деле, ситуация, насколько я знаю, верили, что команда, ну, руководство рассчитается. На самом деле говорили о том, что должны поступить деньги, деньги будут. На самом деле, поэтому мы в каждого, каждого по отдельности в команду в целом верили, думали, что это кос- костяк сохранится, вот эта команда. Но в итоге как бы не получилось, там должны были продать ребят, которых там иностранцев должны, не получилось продать кого-то. Ну, какие-то сложности были, но в любом случае руководство не говорит о том, что вообще платить не будет. Они когда-то рассчитаются. Естественно, я понимаю, конечно, это сложно и плохо, когда без зарплаты сидишь. Вот.
Олександр Олексійович,
Ну, наверное, тут нужно определиться, вс- что это все-таки команда премьер-лиги и команда такого города, как Харьков. И это положение, которое сложилось, оно ж не возникло, я думаю, сегодня. И это понятно. То есть мы уже на протяжении, наверное, всего первого круга это было понятно. Э, В зимний период, э, наверное, нужно было уже давно э, вмешаться. Наверное, и тем людям, которым не безразличен футбол в Харькове, во главе угла. Наверное, наверняка и представителям Федерации футбола вмешаться для того, чтобы э, предвидеть то развитие событий, которое произошло уже сегодня.
ви тренували в дев'яності.
Ви знаєте, що таке приходити до футболістів і казати, що, ну, ми знаємо, які була, яка була тоді ситуація, правильно? По три, по чотири, по півроку не платили, по дев'ять місяців. У вас були, я знаю, у вас були історії, коли по дев'ять місяців не платили. Ну, практично неможливо ними управляти. І я, в принципі, десь схильний, ну, більше бути на їхній стороні.
Не, ну, наверное, наверное, так и должно быть. Вот там это звучало все время одна, э, я считаю, такая нить главная. Скажите правду. Ска- Никто ж правды не говорит, к сожалению. Никто не говорит об объективке. Кто руководитель? Вопрос можно задать? Руководителя можно услышать? Руководителя увидеть можно? Поэтому и идут, так сказать, обещания, которые пустой звук.
Я думаю так само, що футболісти були б в будь-якому разі знайшли якийсь певний компроміс, якщо б до них було якесь певне ставлення з боку, знаєте, перших осіб. Тому що вони сприймають, вони вже не сприймають просто от нове це керівництво, яке прийшло. Тому що не знають, чи вірити, чи не довіряти. Тому що коли воно прийшло, вже, вже, вже були проблеми, розумієте? Ніхто не може гарантувати їм відповідальність. З приводу того, що вони там забезпечені, незабезпечені люди, ну, я вам хочу сказати, що це дуже велико, ну, дуже велика умовна справа. Сьогодні забезпечені, завтра не забезпечені, сьогодні вони так, завтра вони так. Вони вимагають нормального ставлення. Я впевнений, що якщо б перед матчем проти київського «Динамо» привезли гроші і сказали, що от буде по вісім, от вам, от ми маємо можливість зараз стільки заплатити. Вони б обов'язково, ну, напевне, були б взяли, сказали б, ну, давайте шукати якісь певні компроміси. Вони не бачать кроків, коли їм йдуть на зустріч. Тобто на даному етапі поки що тільки це все в плані, знаєте, якби в плані розмови, в плані ситуації. Як вона буде розвиватися, я, чесно кажучи, не знаю. Ми будемо сьогодні про цю тему ще так само говорити.